Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні субота. Я йду на роботу. Чудова, чудова погода. Нарешті пахне весною. Було вже таке відео, де я таке розповідала, але сьогодні точно пахне весною. І у нас по вулицям помили асфальт. Ви це представляєте собі? Асфальт, дорогу. По-перше, 3 чи 4 дні її чистили такими мітлами на машинах. А зараз я бачу зранку, що помита дорога, просто помита. Це просто круто. Наш парк і гори. І то дуже давно з вами не розмовляла. Ви знаєте, коли погана погода, мені навіть не хочеться виходити з якимись розмовними історіями. Тому що я дуже залежу від погоди і, знаєте, в такому настрої записувати відео не дуже хочеться. Ну, сьогодні, по-перше, в мене короткий день, так як субота. А по-друге, чудова-чудова погода, яка надихає, і хочеться прям знімати цю красоту, щоб вона залишилась на пам'ять у нас в блозі. Тому, мабуть, сьогодні ви будете бачити мене багато. Так, значить, я зараз біжу на роботу, трішки попрацюю, а потім вже до вас вийду і розповім вам свої новини, чим ми займаємось, що у нас тут новенького, тому що давно не виходила. І потім уже з вами порозмовляємо по душам. А зараз піду попрацюю. Щоб не відволікатись, треба ще зайти в магазин. До речі, в Польщі не можна переходити дорогу з телефоном. Тобто не можна розмовляти або щось знімати. Потрібно завжди його вимикати. Тож я зараз вимкну, так як треба перейти дорогу. Все, чекаємо на зустріч.
Ну, це щось неймовірне. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така картинка. Дивіться, тут у нас вже квіточки гарні, а на фоні засніжені гори. Прям мій глаз не може налюбуватися цим. Зараз сядемо, трішки так порелаксуємо, подивимось на це все. І вже будемо йти додому. Сьогодні планую мамі зробити манікюр. Взяла всі інструменти додому. Може, ще вийдемо з мамою, з Богданчиком теж сюди в парк погуляти. Дивіться, боже, це щось неймовірне. Так, ну що, значить, йдемо в магазин. Я вже скінчила свою роботу. Дивіться, яка у нас чудова погода. В парку дуже багато людей з дітками, на велосипедах, на самокатах діти. Всі гуляють. Прям тепло-тепло. Сьогодні хочеться роздітися і прям кайфувати від цієї погоди. Ми зараз ходимо в магазин. Треба трішечки підкупити деяких там продуктів, тому що завтра у нас дуже така важна місія. Ми хочемо завтра піднятися на Каспроовий верх. Це така дуже висока-висока гора, з якої відкриваються дуже чудові види. Ми, звісно ж, возьмемо вас з собою. Я не можу таке не зняти для вас. І хочеться взяти з собою якихось там перекусів, тому що завжди йдемо на такі прогулянки і немає у нас чого перекусити. А там дуже дорого, щоб поїсти, і така їда, якби перекус, не наїдаєшся. Тому хочемо взяти з собою, щоб було нам, ну, якби, щоб голодними не ходити. Тому що голод в лісі, в горах, самі розумієте. Ой, тепло-тепло, хочеться прям роздітися. Загалом, йдемо зараз в магазин, може трішки вам там щось зніму, і гуляємо з вами далі. Чудова погода, сіли на лавочку посидіть, відпочити і понасолоджуватися цими красивими краєвидами, тому що погода в Закопаному змінюється дуже часто, і буває таке, що 2-3 дні йдуть дощі, і ти не можеш помилуватися такою красотою, гір не видно. Але буває таке, що, як зараз, наприклад, що дуже гарна, гарна погода і прям так надихає.